Коротше, друзі, всім привіт! Їду сьогодні по грибочки на велику зараз. Взяв ось такого кошика і їду. Зараз в ліс, воно не в ліс, в посадочку побачимо, чи є гриби вже, бо падали дощі багато, вроді би. Ну, не прям конкретно багато, але падали нормально. Ну, земля ще толком не промочилася. Приїхав, кошик взяв такий. Йду зараз збирати. От, приїхав.
Здорово, братва.
І коротше, йдемо, зараз будемо шукати гриби. Коротше, ходимо ми вже доволі довго. Тут і нічого не знайшли. Не знаю. Хвилин 20 ходимо. Вже майже все обходили. Йдемо, не знаю, може, кудись в інше місце поїдемо. Там вже буде все видно, але поки що пошукаємо трохи. Подивимося всі місця. Там буде видно. Може, на місця, де гриби курки люблять рости. Сходимо, пошукаємо. Курки це дуже файно. Ну, гриби це, в принципі, збір чисто для удовольствия, як то кажуть. Тому це таке, це мелочь. От дивіться. Таке враження, що хтось вибрав їх. Ніде нема, просто ніде. Коротше, друзі, йшли в такий ліс, обшукали геть все, весь кругом, не знайшли нічого.
Во, не, Не тут нічого нема.
Ось, во. Коротше, шукаємо, ходимо, не знаємо, де воно буде. Зайшли.
Люди, може, де вибирають. Зайшли дощі, якраз прийшли, вони після першого доща прийшли сюди.
Ну,
Все вибрали, а ми ходимо, дивимося.
типу, як дивимося, були, знайшли брусничку трошки поїли.
Да, дуже, дуже файно.
Непогано, от ожина. Ожина, кстати, диви. Ожина, справжня ожина лісова. Коротше, хаваємо ми ведмедину.
Дуже вкусно, кстати.
Ну,
Повторяємо свою жажду.
Пити хочеться так, що то капець. Ходимо. Їмо. Вже, мабуть, я повністю морда грязна. Збираємо, їмо. Грибів нема. Не знаю, мабуть, нічого не знайде. Даже мухоморів нема. Просто <laughs> мухоморів даже нема. Такий якийсь інший отруйний був. І все. Більш нічого. Короче, знайшли ожини лісової іменно. Неї мало, а от, дивіться. Ну, тут неї так нормально знатно. Ось.
Дивіться. Вон, там во скільки ще кругом це тут трохи є ще. Зараз будемо хавати і все, і не знаю, що будемо далі робити. Друзі, дивіться, яку я веточку знайшов. Вот, ожина. Воше. Воше тут росте. Це вже інше місце трохи, але все рівно трохи далеко в лісі. Але ладно. Коротше, от їдемо. Вже от я назбирав. О, він назбирав. От. Ми, мабуть, вже будемо прощатися, тому що ми вже їдемо домой. Ще може по якимось іншим цікавим дорогам. Не по стандарту. І, коротше, певно, ми ще будемо вже прощатися, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.